На Одещині, у зв'язку з ускладненими погодними умовами, військовослужбовці Державної прикордонної служби України продовжують надавати допомогу подорожнім. Зокрема, прикордонники білородністровського загону протягом минулої доби за допомогою повнопривідної військової техніки відбуксували більше 35 легкових автомобілів та 4 автобуси. Надано допомогу і понад сотні людей. Окрім витягування транспортних засобів зі снігових переметів. Військовий тягач пробив шлях на засніженій дорозі, щоб транспортні засоби мали змогу продовжити рух. Станом на ранок сьогодні, всі пункти пропуску через державний кордон на Одещині працюють в штатному режимі та забезпечується оформлення як людей, так і транспортних засобів, в тому числі це стосується і пунктів пропуску Старокозачі Тудора. Та паланка маяк і удобне, де через погодні умови раніше тимчасово призупинявся пропуск молдовською стороною. Нагадаємо, що від початку негоди до рятувальних заходів були залучені військові тягачі Білгород Дністровського та Подільського прикордонних загонів. Упродовж попередньої доби з автобусів евакуювали 42 людини, зокрема і 10 дітей. Окрім цього, охоронці південних рубежів відбуксирували понад 50 автомобілів та 5 автобусів. Надано допомогу більше 150 людям, серед яких півсотні дітей.